Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте січня дві тисячі двадцять третій рік. Нарешті жителі міста Рівного побачили сонечко. А то кожного дня похмуро і похмуро. Поки хороша погода, запущу пральну машину. Економимо електроенергію, не використовуємо сушку, будемо сушити на вулицю. Сподіваюся, вітер, сонце, все висохне. Це я. Натуральна. Тільки не лякайтесь, будь ласка. Я просто за ці півтора місяці кожноденних зйомок я чесно втомилася. Тому що кожного дня я повинна нормально виглядати. Треба фарбувати. Ну, я так не сказала б, що я там сильно фарбуюся, але ну, все одно там вії, там, ну, ви розумієте. А сьогодні не хочу цього робити. От буду така, як є. Маю право. Е, так, на годиннику чотирнадцять нуль п'ять. Я тільки звільнилася від е, викладацьких занять своїх. Готую сніданок-обід, бо нічого не їла. О, я вам, звісно, покажу, хоча, може, і не треба таке показувати, тому що це, ну, важко назвати <laughs> нормальною їжею. У мене було трохи сиру творожного, я додала у нього яйце і зробила щось таке, типу омлету сирного. Але, звісно, що перевернути його неможливо було. От, ну, така у мене вийшла сирна каша. Зверху трохи додала сметани, щоб не так було сумно їсти. Варю трохи гречаної каші.
на воді без додавання масла вершкового. І підготувала і мандаринки, почистила, і помелу. Поїм і буду йти монтувати відео за вчорашній день. Ну, а потім подивимося. Нікіта на роботі. Я цілий день вільна від приготування їжі. От, як я вам і повідомила у вчорашньому відео, що, на жаль, моя вечеря не закінчилась просто салатом і котлетами. Я ще з'їла два куска. Зараз в мене вже гречка горить. З'їла два шматки торта грильяж, який купувала в магазині Рошен нещодавно. Не думала, що у нас так він буде важко йти. Якось думала, ми швидко його з'їмо, але ні. Тому я не могла утриматися і з'їла. Хотіла спочатку один, але за одним пішов другий, попила чаю. Совість навіть мене, знаєте, так, якось і не мучила з цього приводу. Нормально. Ну, а новий день. Починаємо знову правильно харчуватися. Подивимося, <laughs> як буде наприкінці дня, тому що саме важче – це вечір. Оце воно. Сирний омлет з сметаною, гречнева каша. І що не може не радувати, це мандарини і помело. Хоч це буде смачно. А ви знаєте, не так все й погано було. Посушила я прання, як бачите, сонечко покинуло нас. Дощ почався, я навіть не помітила, коли трохи речі намочив, але нічого. Ну що, шановні мої глядачі, Що вам сказати? Контенту на сьогодні мало, бо цілий день працювала людина дистанційно, що знімати уроки, ну, думаю, таке вам не цікаво. Так, іноді якісь уривки то можна. Так і день минув. Зараз вісімнадцять сорок одна. Відео сьогодні у мене буде пізно, бо поки я його змонтувала. Ем, так, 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 знаєте, що я хочу? Хочу, хочу, хочу. Я вам говорила, що я приєдналася до телеграм-каналу одного, який називається «Українська мова». І тут іноді якісь тести висвітлюються. І от тут я все вже повирішувала. Новий тест на грамотність. Пропоную разом <laughs> вивчати українську мову. І так, як правильно? Ярмарок, ярмарка чи обидва варіанти? Як думаєте? Я думаю, що, напевно, ярмарка. Нажимаю. М-м, невірно. Правильно буде ярмарок. Далі. Пісковий годинник, пісочний годинник або обидва варіанти. Я думаю, що все ж таки пісочний. Ви згодні? Нажимаємо. Ні. Пісковий годинник, правильно. Бачите? Пісковий годинник. Ярмарок. І останній тест на сьогодні. Наголос. Як правильно? Фейсбук, Фейсбук або обидві варіанти. Ще раз. Фейсбук, Фейсбук або обидві варіанти. Я, чесно, не знаю. Фейсбук, Фейсбук. Я думаю, що Фейсбук. Ура! Правильний варіант був. Із трьох лише одне вірно. І то добре. На годиннику дев'ятнадцять сорок приготувала вечерю, зварила пюре, котлети були і зробила салат. Така ж вечеря буде у Нікіти. Ой, ні, ще підсушила шматочок хліба.
Буду їсти і тікати з кухні, <laughs> бо у холодильнику є ще торт.
Проводим мы очередной стрим на канале Фейгин Лайв, день триста двадцать восьмой с Алексеем Арестовичем. Алексей, мы рады тебя видеть. Бодр, свеж, как всегда, э, так сказать, в новом теперь уже как бы некоторым образом состоянии. сто тридцать тысяч пришло на тебя посмотреть уже, и тридцать тысяч поставили лайки. Э, ну и я, конечно, призываю распространять ссылки на этот эфир в своих аккаунтах в социальных сетях, обязательно в группах. Если вы где-то стоите, это относится и к русским, и к украинцам, и к всем, кто нас смотрит на русском языке во всех странах мира. Ну и обязательно подписываться на канал Фейгин Лайв и на канал Алексея Арестовича, который теперь вот нам сейчас расскажет о том, что же сегодня такого произошло в качестве следствия всех предыдущих дней. Тебя с нетерпением внимают, тебя слушают огромная аудитория. Так что расскажи нам, ты теперь свободный человек, я правильно понимаю?
Да, я теперь абсолютно свободен человек. Это естественное и самое близкое мне состояние.
Мы такое уже помним, с тобой такое уже случалось.
Наконец, самое смешное, что я уходил год назад тоже семнадцатого числа.
Да ладно?
Да, то есть теперь можно сказать, что у нас каждый год семнадцатого числа Арестович уходит из офиса президента. Надеюсь, что третьего раза не будет. Дело в том, что ну, абсолютно случайно совпало. Когда мне сказали, я, я тут так посмеялся. Анекдот вышел.